Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на 8 годину ранку. Далі лише найголовніше. Розпочинаємо ми традиційно із зведення Генерального штабу Збройних сил України. Сили оборони спрямовують зусилля на зрив виконання російськими загарбниками планів наступу та виснаження їхнього бойового потенціалу. Протягом доби відбулося 134 бойових зіткнення. Противник завдав 3 ракетних та 59 авіаційних ударів, застосувавши при цьому 4 ракети та скинувши 74 керовані бомби. Понад 1300 ударів дронами камікадзе та здійснив ворог майже 4,5 тисяч обстрілів позицій наших військ та населених пунктів. Ну і Збройні сили України зачистили ротний опорний пункт армії Російської Федерації у Курській області. Позиція була добре укріплена та прикривала важливий напрямок, але після кількох днів ударів артилерії та дронів її зачистила українська піхота. Після штурму пункт повністю знищено, тіла окупантів залишилися під завалами. В полон їх не брати, обнуляйте. Російський командир віддає наказ на розстріл. Головне управління розвідки опублікувало перехоплення, в якому російський командир прямо вказує своїм підлеглим не брати українських поранених у полон, а обнуляти їх. Цей випадок – ще один доказ цілеспрямованої політики знищення військовополонених, до якої систематично вдається армія держави-агресора. Ну і росіяни також здійснили ракетно-дронову атаку на Харків сьогодні вночі. За даними обласної військової адміністрації, в Новобаварському районі внаслідок ракетних ударів спалахнула пожежа на території цивільного підприємства. Пошкоджено одноповерхову промислову будівлю, постраждав 30-річний чоловік. Внаслідок прильоту ворожого безпілотника спалахнув приватний будинок на площі 100 метрів квадратних. Також загорілася будівля СТО на площі 200 метрів квадратних. Профільні служби працюють над ліквідацією наслідків. Наші журналісти першими побували на місці події. Росіяни навмисно вдвічі вдарили по пожежному автомобілю рятувальників на Запоріжжі. Про це інформує ДСНС. Під ворожий обстріл потрапили надзвичайники, які ліквідовували пожежу в одному із сіл Василівського району. На щастя, особовий склад не постраждав. Внаслідок атаки пошкоджений пожежний автомобіль. Також відомо, що рятувальники завершили роботи на місцях ворожих ударів у Сумах. Про це також інформує ДСНС. Надзвичайники працювали одночасно на 7 різних локаціях. У пошкоджених оселях тимчасово відновлювали вибиті вікна та покрівлю багатоповерхівці. Внаслідок ворожого обстрілу загинули 4 людини, ще 28 поранені, з них троє – це діти. Ну і сьогодні у Сумській міській територіальній громаді оголошено днем жалоби. Михайло Драпатий залишається у строю. Напередодні він подав рапорт про відставку з посади командувача сухопутних військ Збройних сил України після удару по навчальному полігону. Драпатий каже, що мав тривалу розмову з президентом Володимиром Зеленським і доповів йому про трагедію на 239-му полігоні.
За його словами, гарант запропонував зосередитись на головному війні, фронті і перемозі. До речі, Володимир Зеленський погодив зміни в командуванні Сил оборони. Відтепер Михайло Драпатого призначили командувачем Об'єднаних сил. Олег Апостол став командувачем десантно-штурмових військ, Роберт Мадяр-Бровді став командувачем сил безпілотних систем. Тим часом Вадима Сухаревського звільнили з посади командувача сил безпілотних систем і призначили заступником командувача оперативного командування «Схід». А Ігоря Скибюка, колишнього командувача десантно-штурмових військ, призначили заступником начальника Генерального штабу Збройних сил України. Окрім цього, президент призначив новим очільником Херсонської міської військової адміністрації Ярослава Шанька. До цього він працював заступником начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Він замінить на посаді Романа Мрочко. Того, до речі, звільнили у квітні поточного року. Через підрив Служби безпеки України пошкоджено ключову та найскладнішу частину Керченського мосту. Про це заявив спікер військово-морських сил Дмитро Плетенчук. За його словами, конструктивно складна частина мосту раніше мала пошкодження внаслідок такої самої операції спільно з військово-морськими силами Збройних сил України. Її пропускна здатність була знижена, що було відчутно, в тому числі для гарнізону, який не міг перекидати важку техніку ешелонами. Також перед цим українці знищили морську логістику окупантів. Відомо, що невідомі дрони вночі атакували Рильськ Курської області. Росіяни стверджують, що в небі над містом було видно щонайменше три безпілотники. Один з них нібито впав на територію приватного будинку. Після цього, як стверджується, почалася пожежа, загорілася будівля. Також пишуть, що під атакою була Липецька область. Хочу наголосити на тому, що наше військове керівництво аж ніяк не коментувало подібну інформацію і будемо все ж таки чекати на позитивні дані у наступних годинах. А от Андрій Єрмак зустрівся в Сполучених Штатах Америки зі спецпредставником Дональда Трампа Кітом Келлогом. Керівник Офісу президента України розказав американським колегам, що Росія робить все, аби не припиняти вогонь. Він додав, що цьому варто покласти край через силу. Обговорили також сторони ситуацію на фронті, результати зустрічі в Стамбулі, важливість посилення санкцій проти Росії та оборонну допомогу Україні. До речі, Швейцарія доєдналася до 17-го пакету санкцій Європейського Союзу проти Росії. Під обмеження потрапили 17 людей та 58 компаній, пов'язаних з Росією, щодо яких Європейський Союз запровадив санкції в останньому пакеті. А ще майже 190 суден, які належать до російського тіньового флоту. Нагадаємо вам, 20 травня Європейський Союз погодив 17-й пакет санкцій проти Росії. Він прикриває їй доступ до військових технологій, зменшує доходи від енергоносіїв і б'є по тіньовому флоту нафтових танкерів. Також відомо, що Білий дім підтвердив, що Дональд Трамп не був заздалегідь проінформований Україною про атаку на аеродроми стратегічної авіації Росії. Про це заявила прес-секретарка адміністрації Дональда Трампа Керолайн Левіт, відповідаючи на запитання репортера під час брифінгу в Білому домі. Раніше повідомлялося, що міністр оборони США в режимі реального часу отримував оновлення про хід української операції «Павутиння».
Ну і на останок ми традиційно інформуємо про цей день, 4 червня, середа, і сьогодні день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Близько 2390 дітей постраждали в Україні внаслідок повномасштабної збройної агресії Росії. Серед них понад 600 – це загиблі дитини, також понад 1700 поранених. Ця дата є своєрідним актом протесту проти війни, вбивств, насильства та спроба забезпечити невинним дітям мирне сьогодення та світле майбутнє. А також сьогодні відзначають День господарських судів України. На цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі «Новини Лайв» з 8 до 11. Вже в наступній годині ви дізнаєтесь більше оперативної та актуальної інформації. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та Україну.